Офіс підприємця для підтримки місцевого та релокованого бізнесу відкрили у Вінницькій міській раді. Тут підприємці можуть отримати консультацію від фахівців профільних департаментів муніципалітету. Запит на створення такого майданчика міська рада отримала від місцевого бізнесу.
Аби заохотити працювати бізнес у Вінницькій громаді, місцева влада створює чимало програм підтримки. Це часткова компенсація по кредитам та за новостворені робочі місця, а також фінансова підтримка зеленого курсу, який впроваджують на своїх фабриках та заводах.
Кошти – це податки, це податки підприємців. Відповідно, чим більше підприємців, чим більше підприємств, тим більше податків, більше грошей, швидше перемога. Тому я був якраз ініціатором <clears throat> того, щоб якось ще, ще більше допомагати підприємцям, щоб вони започатковували бізнес, щоб вони розвивали, щоб вони ставали більш ефективними, більш маржинальними. І наша Вінницька міська рада має багато продуктів, програм підтримки, проте не всі про них знають.
Офіс підприємців – це новостворений центр, де представники малого та середнього бізнесу зможуть проконсультуватися з владою щодо фінансових інструментів, земельних ресурсів, комунального майна, архітектури та містобудування, благоустрою, торгівлі.
Підприємці звертаються також за інструментами підтримки від держави, тому що зараз держава надає дуже багато інструментів підтримки, і також вони запитують про те, як можна, які є гранти, як можна подаватися, куди краще звертатися. Тобто по кожному ми ну, також надаємо консультації.
Створили офіс за запитом від підприємців. Інформаційне підсилення з боку місцевої влади пришвидшить роботу бізнеса як вінницького, так і релокованого.
Початок роботи офісу підприємця – це відповідь на ініціативу самого бізнесу. Нещодавно, буквально півтора місяці назад, міський, міський голова мав зустріч із одним із бізнес-об'єднань міста, на якому підприємці висловили бажання, щоб на базі міської ради запрацював офіс, який буде комплексно консультувати по тим питанням, які цікавлять бізнес і які відносяться до компетенції Вінницької міської ради. Міський голова поставив задачу, щоб такий орган запрацював, і протягом місяця ми, ми напрацювали алгоритм його роботи. Під цей офіс виділено приміщення у, у прозорому офісі на Соборній п'ятдесят дев'ять, кімната прийому номер один. Він працюватиме по понеділкам. Єдине, що одні понеділки це буде на, на дев'яту ранку, інші це буде на, на, на п'ятнадцяту.
Офіс підприємця знаходиться у міській раді. Прийом здійснюється за попереднім записом або ж в режимі живої черги. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.